Цільнозернова крупа. Чому саме радять як складний вуглевод цільнозернову крупу? Розказую. Бачите, перед вами цільнозернова вівсянка. Цільне зерно не пошкоджене. З чого складається цільне зерно? От, наприклад, вівсянки. Складається зародка, в зародки жири, антиоксиданти, вітаміни. Далі оболонка. В оболонці вітаміни групи Б, мінерали, клітковина і ендосперм – це основна частина, найбільша частина, це вуглеводна частина, це крохмаль і білки. Що відбувається, коли оброблена вже крупа? Зараз показую вам плющену вівсянку. Да, це оброблена вже крупа. Бачите, роздавлена, термічно оброблена, тобто антиоксидантів дуже мало буде, вітамінів групи Б також менше, ніж цільнозерновій вівсянці. І дивимося ще як приклад вівсянка швидкого приготування. Ну, тут майже вже не залишилося нічого. Да? І мінералів буде менше, тому що пошкоджене зерно, вітамінів менше, клітковини майже немає, тому ось такий ефект. Пишіть, яку вівсянку полюбляєте ви. І якщо хочете дізнатися ще більше про цільнозернові крупи і як їх правильно готувати, пишіть в коментах.